А зараз ми додамо до ваших щоденних вправ такі легенькі практики дихання. Вони допоможуть вам більш бути зосередженими на моменті, на цілі. Тобто це такі маленькі тренування, які дадуть вам більше енергії. Після цього ви будете більше зосередженими, а після тривалих таких дихальних практик навіть покращується зв'язок з інтуїцією. Цю практику ви можете робити щодня, робити на протязі від трьох до п'яти хвилин. Я б радила засікати годинник, наприклад, дві хвилини для початку. І просто робити дихальні вправи по техніці, яку я вам зараз скажу. А потім поступово з кожним днем збільшувати. Наступного дня взяти собі три хвилини, потім чотири і так п'ять. П'яти хвилин для цієї дихальної вправи буде достатньо. І це буде ваша медитація. Отже, приступимо. Ми з'єднуємо великий та вказівний пальчики на обидвох руках. Ви можете сісти в позу лотоса, так як сиджу я, або, якщо вам зручно, то так само можете ось так сісти і так само покласти два пальчики. У цій практиці і взагалі у багатьох практиках важливо дихати діафрагмою. Діафрагма – це м'яз, який знаходиться у вас під ребрами. І, тобто, коли ви дихаєте легенями, це таке вважається часткове дихання, так? Тому що ви вдихаєте не повністю, а тільки легенями. А коли ви вдихаєте діафрагмою, це якраз таки сприяє покращенню кровообігу. <clears throat> Це також сприяє покращенню кровообіга, і так само ви качаєте лімфу, що так само впливає краще на ваше тіло. І отже, наша задача ось цей м'яз, який називається діафрагма, ним робити вдихи і видихи. Тобто зараз ви дихаєте не животом, не легенями, а саме діафрагмою. Як це відчути? Ви можете покласти руки ось сюди на ребра. І дихання діафрагмою – це тоді, коли ви будете відчувати, ви можете так собі поставити руки і відчувати такий трішки тиск, так, покласти. І коли ви вдихаєте, ви робите вдих і відчуваєте, як ця зона тут розширюється, так? І е, коли ви робите повільний видих через рот, ви відчуваєте, як ця зона звужується, звужується і стає вищою. І так само ви можете себе контролювати, і вже потім, коли ви привчитесь дихати діафрагмою, ви вже можете робити це просто сидячи. Ось так. Тому починаємо. Це дуже проста вправа. Ви маєте на один, два, три зробити глибокий вдих через ніс, наповнюючи ось цю зону. Так? На один, два ви затримуєте подих і до десяти секунд ви повільно видихаєте повітря через рот. Під час цього ви постійно рахуєте собі в голові, і ваш мозок уже зосереджений на вашому тілі, на тому, як ви вдихаєте повітря, видихаєте. Тобто це і є якраз той самий момент. Тому що в своїх медитаціях я не прошу вас думати ні про що, тому що ви не буддийські монахи, і тому нам потрібно просто бути зосередженими на моменті, на тому, що відбувається зараз. І якщо ви будете думати про те, як ви вдихаєте повітря, як ви рахуєте і видихаєте, це якраз і буде така ваша коротенька щоденна медитація, яка, повірте мені, дасть вам багато сил та енергії, якщо ви будете робити її, ну, хоча б п'ять разів на тиждень. Отже, робимо на один, два, три глибокий вдих через ніс. На один, два затримуєте повітря. І до десяти секунд ви повільно видихаєте все накопичене повітря через рот. Отже. Ну все. І так тривають ваші практики дихання. А отже, побачимось в наступних уроках.